В історії українського народу є безліч трагічних сторінок, які омиті кров'ю нашого народу. Безперечно, однією з таких є Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Досліджувати цей період історії надзвичайно важко, адже поки є жива пам'ять, поки є живі свідки, об'єктивно підійти до дослідження буде надзвичайно важко, тому що емоції будуть брати гору над раціональністю. Але з якого боку нам дивитись на цю подію? Наприклад, у довіднику з історії України Гісема та Мартинюка існують дві точки зору, два погляди на цю трагічну сторінку нашого минулого. Перша говорить нам про те, що це була спланована акція Сталіним, яка мала на меті знищити українське національно налаштоване селянство. Інша точка зору стверджує, що все ж таки це були прорахунки партій під час хлібозаготівельних кампаній, адже село більшовицька партія намагалась використати як джерело для впровадження індустріалізації. А селянин-власник не був для них тою фігурою, з якою вони хотіли рахуватися, адже легше викачувати ресурси було з підвладного їм колгоспу. Від шести до восьми мільйонів жертв. Чи невисока ціна за індустріалізацію? Зламане ментальне здоров'я, знищення і занедбані села, зламаний менталітет. Все це залишив по собі Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. І все ж таки виникає певне питання. Чи була ця акція ціленаправленим національним геноцидом, чи все ж таки партія просто прорахувалася, зокрема і Комуністична партія України? Є цікаве свідчення у книзі «Історія України». Яке забарвлення мав геноцид? Національне чи соціальне? Є статистика органів ЗАГСу за тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Вона не повна, адже реєстратори теж гинули від голоду. Але засвідчує вона, що смертність у містах мало відрізнялася від нормальної, тоді як в селах була потворно високою. Національний розріз цієї статистики у співставленні з розрізом по містах і селах свідчить, що люди гинули залежно від місця проживання, а не від національності. Звідси можна зробити висновок. У межах України геноцид цілив своїм вістрям не в українців як таких, а в сільське населення. У майбутньому, можливо, ми зможемо дослідити цю трагічну історію нашого народу і об'єктивно дати відповідь на всі питання, які зараз існують у нашому суспільстві. Однак тепер ми повинні пам'ятати тих, хто помирав голодною смертю, хто просив кусник хліба і чиї села були ізольовані та занесені до чорної дошки. Не забувайте про них, адже це наша з вами історія.